Зараз ми будемо виконувати Божу заповідь, яку Ісус дав своїм учням. І я захочу, щоб ми зараз могли разом прочитати це місце, яке знаходиться в Євангелії від Матвія, 26 розділ, з 26 по 28 вірш. Всього три вірші, вони є перед нами. Давайте зараз зачитаємо і нагадаємо собі, що ж відбулося. Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Тобто це є заклик і заповідь Христа, яку Він дав учням своїм 2000 років назад, і вона також стосується і нас сьогодні. Що означало слідувати за Ісусом 2000 років назад? Це означало залишити звичний спосіб життя, визнати дійсно, що Він є правда, що Він є істинний шлях, і звернути зі всіх своїх шляхів, яких, можливо, я до того йшов, і вибрати Його шлях. Тобто залишити все і послідувати за Ним. Дійсно, це стосується нас сьогодні, і це говорить нам, щоб ми дійсно слідували, наважувалися за Ним, як за своїм Господом і Спасителем. Він сказав, що цей хліб і це вино, яке було перед ними, це таким чином він укладає новий завіт. Ми маємо, як учні Христа, завітні стосунки з Ним, завдяки Його крові, яка пролилася за нас, за те, щоб ми мали вічне життя. І сьогодні перед нами є такі видимі символи того, що зробив Христос. Це ще раз і ще раз нагадування нам ціни, яку заплатив Христос, яку ми не могли зробити самостійно. Ми не могли нічого дати Богу, щоб бути прийнятими, але все повністю в достатній мірі зробив Христос. Він прийшов в цей світ і захотів померти за грішних людей. Ми відділені повністю від Бога Отця, але ми можемо воз'єднатися разом з Отцем, з Богом завдяки жертві Христа. Це наша надія. Учні, коли слухали Христа, вони дивилися, ну, ось це має відбутися. Ми зараз, в 21 столітті, ми дивимося назад, і це є велика перемога, яку Христос вже зробив. Це є хороша, добра новина для нас, що ми можемо бути спасеними, порятованими завдяки Христу, те, що Він вже зробив заради нас.
І тому сьогодні виконувати цю заповідь може кожен учень Христа, який так само хоче слідувати за ним, який кладе повністю свою надію на жертву Христа. Те, що Христос зробив 2000 років назад, воно так само є актуальним для нас сьогодні. І тому, коли ми будемо сьогодні підходити, брати хліб, вино, нехай це служить нагадуванням. І хай це буде доброю новиною для кожного, що сьогодні кожен з нас може мати ці стосунки завітні з Христом. Якщо ви не маєте, якщо ви не почали ці стосунки з Богом, у вас є можливість сьогодні для того, щоб примиритися з Богом, для того, щоб визнати себе потребуючим Його спасіння, визнати свої гріхи перед Ним, прийти до Нього таким, як ми є, і просто довірити все своє життя. Якщо ви захочете сьогодні примиритися з Богом, ви можете так само просто вийти сюди наперед, ми можемо помолитися разом. І це буде теж таким особливим моментом, коли це буде радісний момент, коли сьогодні ви зможете дійсно відсвяткувати те, що зробив Христос для вас. Тобто і сьогодні для кожного віруючого, для учня Христа це радісний момент, тому що ми ще раз, ще раз святкуємо те, що Христос вже зробив, яку перемогу Він здобув заради нашого життя. Тому я зараз помолюся за кожного з нас, за хліб. Я помолюся за хліб і за вино, яке тут є на столі. І якщо ви вже готові, ви можете підходити, брати участь у цій заповіді. Господь Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти люблячий, Ти справедливий. Боже, дякуємо Тобі, що жертва Христа повністю достатня, щоб задовольнити Твою справедливість, Боже. Дякуємо Тобі, Христос, те, що Ти прийшов в цей грішний світ, Ти помер за наші гріхи, Ти воскрес для того, щоб ми могли бути праведними і прийнятими Отцем. Боже, дякую Тобі за те, що Ти зробив. Дякую Тобі за те, що Ти продовжуєш нас зрощувати, освячувати. Боже, дякую Тобі за Твою вірність. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти маєш свій план, Ти маєш майбутнє для нас, Ти маєш приготовану вічність для нас, Боже. Ми дійсно хочемо жити вже зараз і очікуємо на Твій прихід, Боже, який буде, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти зробив. Славимо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Що ми будемо зараз співати, і коли ви будете готові, я заохочу вас підходити до цього столу, щоб взяти хліб і також вино.